Сьогодні в нас огляд одразу двох пісень від найвідомішого дуету гуманоїдоподібних роботів. І почнемо ми з пісні Around the World. І для початку розберемо з її значенням. Around the World значить навколо світу. Іноді це ще перекладають як по всьому світу. Це все. А ви що думали, тут має бути якийсь глибокий сенс? Давайте хоча б трохи про гурт поговоримо, бо це може стати найкоротшим епізодом в історії каналу. Французький дует Гі Мануеля де Гомема Крісто і Томаса Бенгельтера записали трек з англійським гуртом Stereolab під назвою Cindy So Loud. Британський музичний журнал Melody Maker обізвав цей трек Daft Punk, що буквально перекладається як безглуздий панк, що значить, що їм не дуже сподобався цей трек. Так і з'явилась назва гурту. Наш канал по цій логіці мав би називатись «Що за занудна хуйня, це тільки що була». Їхній перший альбом, до якого увійшов Around the World, називається Homework – домашня робота, тому що вони записали його в домашній студії Томаса Бангелтера. Все досить прямолінійно. Режисером кліпу був Мішель Гондрі. Він, до речі, зняв «Вічне сяйво чистого розуму» з Джимом Керрі і Кейт Вінслет. І судячи з усього, у режисера кліпу дуже багато уява. Бо як зняти кліп на пісню, де всі слова – це фраза, яка повторюється 144 рази. Мішель вийшов з цієї ситуації досить елегантно. Він створив окремого персонажа під кожен звук в цій пісні. Наприклад, там є 4 диско-дівчини, які рухаються вгору і вниз по сходах, що символізують висхідну і низхідну партію баса. Пісня рухається по колу, і персонажі рухаються по колу. Також ці персонажі з'являються і зникають в залежності від того, з'являється чи зникає в цій пісні цей звук. Гондрі згадував в інтерв'ю NME: «Шик завжди змушує мене танцювати». Шик – це гурт, з пісні якого сімпльований Around the World. Коли я знімав відео на Around the World, я побудував сходи для танцюристів, тому що кожного разу, коли я чув бас-гітару з Good Times, я уявляю собі маленького хлопчика, який підіймається і спускається по сходах. Зубні щітки. Хочете почути Harder, Better, Faster, Stronger у виконанні оркестру електричних зубних щіток? Відео в нашому телеграмі. Ок, якщо я вже згадав про цю пісню, то можна і про неї два цікавих факти розказати. Більша частина альбому Discovery сягає корінням у 70-ті, але з синті-поп-бітом та електровокалом. У цьому треку Daft Punk семплують пісню 79-го року Cola Bottle Baby Едвіна Бердсонга. Вони також привласнюють відому фразу з телешоу 70-х «Людина на 6 мільйонів доларів», яка звучить у вступі.
Кліп в стилі японського аніме було знято режисером Кадзухіса Такенуочі. Та й таке. Пізніше він був використаний як частина фільму «Інтерстелла 5555. Історія таємної зоряної системи» японського фільму, знятого за мотивами альбому Discovery. Harder, Better, Faster, Stronger здебільшого є дуже типовим треком Daft Punk. Чотиридольний біт, гітари у стилі фанк і басовий семпл, а також вже звичний для них сильно оброблений вокал. Перша половина явно в стилі хаус, що не дивно для цього кібердуету, але весь трек побудований в загальній структурі ABC, що незвично для EDM. Зазвичай це ABAB. Секція C особливо цікава своєю раптовою зміною ритму посередині, переходячи до більш хіп-хоп або R&B стилю, з явним впливом урбаністичної американської музики. Пояснюю. Тобто EDM класикою скоріше було б досягти брейкдауну приблизно на другій хвилині і другій секунді перед другою кульмінацією і повернутись до оригінальної теми. Натомість Daft Punk порушують цей шаблон і очікування слухача. Для соло у цій частині рободует використовує вокальні семпли і міксує їх у джазовому стилі. Починається якийсь футуристичний jam session. Кібердует йде в рознос. У 2007 році на YouTube з'явилось дотепне відео під назвою Daft Hands, в якому показано набір рук, що відтворюють текст цієї пісні. Блін, цьому відео вже 17 років. Але воно призвело до купи багатьох безлічі варіацій, включаючи неминучі Daft Bodies.
Look at this old Casio keyboard from the 1980s that I have found. Watch what happens when I push this demo button.
Hello, Daft Punk. Great song. Here's a Grammy.
І знаєте, що мені нагадує Daft Punk? Radiohead. І не тільки мені, до речі. Вокал схожий на Fitter Happier гурту Radiohead, як за своїм звучанням, так і за ліричним змістом.
No killing moths or putting boiling water on the hands.
Однак, в той час як вокал Daft Punk має позитивну, оптимістичну мелодійну основу, вокал Radiohead, ну це Radiohead. Він позбавлений будь-якої мелодії і продовжує серію меланхолійних метафор про комфортне, але безпристрасне існування людини в сучасному, технологічно забезпеченому суспільстві. Версія Radiohead з'явилась за 4 роки раніше до версії Daft Punk, хоча це може бути просто збігом обставин, але це може свідчити також про вплив на дует і, можливо, про альтернативне значення Harder, Better, Faster, Stronger. А може, я просто хочу вірити, що ці пісні якось пов'язані і що Daft Punk надихалися Radiohead, але чому б ні?
Stop it. Get some help.
Можливо, ви чули, Kanye West теж використав цей семпл для своєї пісні Stronger у 2007 році.
That
That don't kill me.
Кан'є відіслався чи навіть вшанував Daft Punk, додавши їхніх персонажів у своєму кліпі. Він також запросив дует виступити разом з ним на церемонії вручення премії Греммі. До речі, як ви відноситесь до таких персонажів, по-іншому їх назвати не можу, як Кан'є, Роджер Уотерс чи Майкл Джексон? З одного боку, вони дійсно геніальні, а з іншого, ну реально ж мразоти.
Пахне гівном.
В мене завжди моральна дилема, чи згадувати їх у цих відео. Пишіть в коментарі ваші думки з приводу цих персонажів. Дійсно цікаво. І хочеться закінчити на чомусь більш позитивному, ніж Кан'є. Існує дуже крутий кавер на цю пісню: жіночий вокал і французький вступ.
C'est très impressionnant.
Дуже рекомендую подивитись вам кавер 2019 року від Pomplamoose,
1, 2.
який має понад 13 мільйонів переглядів на Ютубі. І мені здається, десь 1,5 мільйона з них мої, бо кавер топовий. А ще рекомендую вам підписатись на цей канал, щоб не пропустити розбір Get Lucky від Daft Punk, а може ще написати коментар, щоб Ютуб помітив, що огляди на пісні вам подобаються. І поставити лайк, ну, щоб мій день пройшов трохи цікавіше, або поставити дізлайк, ну, щоб я зрозумів, що щось роблю не так. Але тоді написати коментар, щоб я зрозумів, що саме роблю не так. Що додалі, додалі, на монтажі додати.